Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Сьогодні доводиться вкотре розпочинати з сумного своє життя за незалежність України у війні проти Росії віддав кандидат у майстри спорту з бодібілдингу тридцятивосьмирічний Євген Бондаренко з Кам'янського. У нього залишилася дружина, тренер з черлідингу, син та донька. На війні з російськими окупаційними військами загинув і батько чемпіонки Європи зі спортивної гімнастики Анастасії Бачинської. Війна забрала і мого батька Юрія, просто неможливо в це повірити. Це був найкращий тато, друг, приклад для мене. Я дуже сумую і люблю свого тата. Знаю, ти потрапив у найкращий світ. Вічна пам'ять. Герой навіки вічні, написала вона. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Вічна пам'ять. Світова легка атлетика World Athletics спільно з Міжнародним фондом легкої атлетики та членами Асоціації Діамантової ліги відновили діяльність фонду, спрямованого на допомогу українським спортсменам. Минулого року за їхнього сприяння наша національна федерація відправила сильну команду на чемпіонат світу з легкої атлетики, де Ярослава Магучих та Андрій Проценко виграли медалі. Наразі фонд інвестує сто дев'яносто тисяч доларів у відновлення знищеної війною в Україні інфраструктури та покриє витрати на подорож для вітчизняних атлетів на чемпіонат світу, який відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня у Будапешті. Також World Athletics має намір співпрацювати з виробниками обладнання, щоб замінити втрачене або понівечене та відправити його у тренувальні табори поблизу західного кордону України. Українські гімнасти Ігор Радівілов, Олег Верняєв, Владислав Грико, Назар Чепурний та головний тренер збірної України Геннадій Сартинський звернулися до посла Бельгії в Україні Пітера Ван де Вальде Вельде з проханням донести позицію українських спортсменів в королівстві Бельгія та посприяти прийняттю рішення про недопуск спортсменів з Росії та Білорусі на чемпіонат світу зі спортивної гімнастики, який відбудеться з тридцятого вересня по восьме жовтня в Антверпені. Вони наводять заяву президента Національного олімпійського комітету Росії Станіслава Позднякова про те, що для членів російської олімпійської збірної за честь брати участь у війні проти Росії. Заяву Міжнародного олімпійського комітету не можна забороняти росіям, росіянам та білорусам виступати в міжнародних змаганнях і потрібно дозволити їм повернутися до нейтрального статусу, вже засудили понад тридцять п'ять країн світу. Ми сподіваємося на вашу спільну підтрим-, на вашу підтримку задля посилення санкцій проти спортсменів з Росії та Білорусі та їхній недопуск до міжнародних змагань навіть під нейтральними прапорами. Терористів та їхніх розгнузданих поплічників треба ізолювати від демократичного світу, оскільки будь-які їхні дії становлять загрозу національній безпеці кожної країни, всіх людей, які виступають проти тиранії та російської жорстокості, йдеться у заяві.
Три гравці новоспеченого чемпіона України з волейболу Дніпровського «Прометея», зв'язуючий Віталій Щитков, ліберо Олександр Бойко та догравальник Дмитро Янчук увійшли до розширеної заявки чоловічої збірної України з волейболу на матчі Золотої Євроліги, де на груповому етапі вона з двадцять сьомого травня по вісімнадцяте червня зіграє з команди Бельгії, Хорватії та Північної Македонії. Переможець і фіналіст квартету потраплять до фіналу чотирьох, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Переможець та фіналіст Золотої Євроліги отримують право стартувати у Кубку виклику Міжнародної федерації волейболу, де будуть розіграні місця у Лізі націй на сезон дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі сімнадцятому році Україна була переможцем Золотої ліги, у дві тисячі двадцять першому фіналістом, минулого року посіла четверте місце. Також у поточному році нашу команду очікує виступ на Євро дві тисячі двадцять три та олімпійська кваліфікація на вихід на ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Прес-служба спортивного клубу «Дніпро один» у своєму твіттері опублікувала деякі моменти матчу двадцять п'ятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги проти одеського «Чорноморця», де він святкував вольову мінімальну перемогу з рахунком два один. У викладеному, викладеному відео, відео натякається на те, що арбітр зустрічі Дмитро Панчишин не призначив два пенальті у ворота моряків. Раніше у засобах масової інформації поширювалася непідтверджена інформація про те, що Панчишин – кум спортивного директора дніпровців Євгена Краснікова. Тим, хто поширює брехню про якесь кумівство і розмірковує про суддівство на чиюсь користь, пропонуємо розглянути два моменти у штрафному майданчику господарів з першого тайму. М'яч влучив у відставлену руку Брагару. Крапка. Дійсно. Але, по-перше, влучив, чи була гра рукою, а по-друге, спочатку Адамюк відверто першим порушив правила проти суперника, ледь не відірвавши тому голову. В іншому епізоді дніпровці наголошують на тому, що у власній карній зоні був битий Рубчинський, проте і тут рефері, на їхню думку, не призначив відвертий одинадцятиметровий. Чесно кажучи, подібне чимось нагадує відоме прислів'я про злодія та шапку. Як би там не було, підопічні Олександра Кучера майже дістали у турнірній таблиці донецький «Шахтар», хоча задля цього їм не можна втрачати очки у пропущеній зустрічі з Олександрією, що відбудеться в Ужгороді одинадцятого травня. Анастасія Черноколенко з Кам'янського стала бронзовою призеркою п'ятдесят третього міжнародного елітного турніру з боксу серед чоловіків та жінок Гран-прі, що відбувся у Чехії у місті Усті над Лабем. Загалом на цих змаганнях, які стали останніми перед європейськими іграми, що пройдуть з двадцять першого червня по друге липня у Кракові, Польща, українські боксери здобули три золоті медалі, одну срібну та п'ять бронзових. З гарною купою нагород різного, у різних розділах програми повернулися представники Дніпропетровщини з чемпіонату Європи з козацького двобою серед дорослих юніорів та юнаків, який завершився в Сан-Марино.
Золота і бронзова медалі у вихованця комунального закладу «Перша дитячо-юнацька спортивна школа» міста Кам'янського Євгена Гобова. Його колеги по навчальному закладу В'ячеслав Тимченко і Дарина Онищенко – двічі срібні призери турніру. Відзнака подібного гатунку, а також бронзова у Богдана Богодюка. Єлизавета Стогній, Стопній була двічі третьою. Ще по одній бронзовій завоювали Станіслав Тимченко, Віталій Скала і Денис Рибальченко. Зі срібними нагородами чемпіонату до рідного Кривого Рогу повернулися Артур Галкін і Євгеній Цибань. Збірна України стала переможцем командного заліку чемпіонату Європи з фітнесу та бодібілдингу серед жінок та була другою серед чоловіків. Дві срібні медалі в особистому заліку у різних категоріях завоювала Олена Кушнірова. Одна така Владислава Кацка, Яна Широких – бронзовий призер турніру. Низку нагород виборола команда кандидатів у майстри спорту Дніпропетровської області у складі Тетяни Херсонської, Олександри Стулинець, Христини Протопопової, Уляни Дуб, Кіри Стьопіної та Марії Ведмедовської за підсумками змагань Всеукраїнської гімназіади з художньої гімнастики, які фінішували у місті Біла Церква. Наші дівчата стали бронзовими призерами у командному багатоборстві, виграли золоту медаль у групових вправах у багатоборстві, були другими у групових вправах з м'ячами і третіми зі скакалками. В особистій першості Тетяна Херсонська завоювала дві золоті нагороди у вправах з м'ячем і стрічкою, срібну з булавами і бронзову з обручем. Перемогою команди Полтави на майданчиках спортивного комплексу «Агросоюзу» нашого міста завершився щорічний вже традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів до Дня пам'яті та примирення, який присвячений перемозі над нацизмом та вшануванню усіх його жертв.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цей турнір. Організація на височенному рівні. Е, ну, особлива вдячність нашому З С У, котрі нам дають змогу приїхати і насолоджуватись волейболом, насолоджуватись волейбол – це наше життя. І ми вдячні за організацію, дуже гарна організація, душевна, і будемо приїздити на кожен турнір.
Більш детально про турнір у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.